Чому ми відчуваємо страх, звідки він береться та який механізм його утворення? Страх – це не ворог, це сигналізація. Але чому вона спрацьовує інколи навіть тоді, коли перед нами просто дедлайн, дзвінок чи чужа думка? Сьогодні розберемось, що таке страх, як мозок його створює і чому ми боїмося навіть того, чого не існує. Уяви, що твій мозок – це старий охоронець у супермаркеті. Його взяли на роботу 200 тисяч років тому. Тоді був не Wi-Fi, а шаблезубий тигр. Завдання охоронця – вижити, а не бути щасливим. Страх – це еволюційний інструмент. Тоді страх дорівнював шанс жити ще один день. Наприклад, шарудіння в кущах – панікуй або помри, темрява – там хижаки, нові люди – вони можуть бути небезпечними. Навіть зараз цей охоронець живе за старим протоколом. Фізичний страх захищає від реальної загрози. Авто летить на тебе, на тебе кидається собака, пожежа. Це важливо. Психологічний страх не захищає життя, а захищає твоє его. Страх осуду, страх провалу, страх дзвінка, страх відмови, страх діяти. Це фантом, але відчувається як реальна небезпека. Крок 1. Амигдала. Це сирена мозку. Вона працює швидше, ніж ти встигаєш подумати. Наприклад, ти бачиш тінь, амигдала кричить «Біжи!», а потім мозок такий «Бро, це твоя куртка». Амигдала не думає, вона реагує. Крок 2. Гіпоталамус. Включає бойовий режим. Серце пришвидшується, дихання поверхневе, м'язи напружуються, увага різко звужується, тіло готується до втечі або атаки. Якщо ти боявся дзвінка, це не слабкість, це та сама система, яка колись рятувала людей від левів. Крок 3. Гормони страху. Викид адреналіну та кортизолу. Це хімічні месенджери тривоги. Адреналін – лайк для виживання. Кортизол – коментар під цим лайком. Пам'ятай, що було страшно, повторювати не треба. Крок 4. Кора головного мозку. Тут починається думання, тут ми аналізуємо, це реальна небезпека чи ні. Але кора включається із запізненням, амигдала перша, кора остання. Тому інколи ми боїмося вже після того, як треба або зовсім без причини. Страх сцени. Мозок плутає 300 глядачів із 300 вовками. Страх дзвінка начальнику. Охоронець в голові кричить «Зараз виженуть з племені». Страх нової справи. Мозок думає, що нове дорівнює небезпечне. Психологічний страх – це помилка старого програмного забезпечення. Страх захищає, фокусує, загострює реакції, зупиняє перед дурницями, вчить шукати безпечний шлях. Без страху ми були б як діти з феєрверками. Весело, але небезпечно.
Перше, назви страх вголос. Я боюся осуду, я боюся помилки. Мозок перестає панікувати, коли ти переводиш відчуття в слова. Друге, розбий страх на маленькі кроки. Не провести презентацію, а відкрити ноут, написати три речення, зробити слайд. Репетиція одна хвилина. Мозок боїться великого, але не боїться маленького. Третє, дихання 4 на 6. 4 секунди вдих, 6 видих. Так ти відключаєш бойовий режим. Четверте. Новий досвід – найкраща вакцина від страху. Зробив маленький крок, система оновилась, і твій охоронець в голові записує: тут немає тигрів, можна спокійно. Страх – це нормально. Ненормально, коли він керує твоїм життям. Ми боїмося не тому, що слабкі, а тому, що в нас стоїть стара сигналізація. Але ти можеш оновити цю систему, вчись розуміти свої реакції, і тоді ти перестанеш тікати від життя.